Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, законопроектом, який зараз розглядається, пропонується надати можливість видавати державні гарантії на мільярд гривень на закупівлю газу. На мільярд доларів, доларів, на мільярд доларів. Скільки тих доларів уже набрали? Скільки тих кредитів набрали? Хто бачив від того толк? Тут нам розказують про те, що треба закуповувати імпортний газ. Де вітчизняний газ, який «Нафтогаз» купує по 1518 гривень за 1000 кубів? Чому він не в українських громадян? Чому українські громадяни мають платити за газ по 7200 за 1000 кубів? Чому нинішня злочинна влада має обкрадати цих громадян? Хто з вас, олігархи, кладе в кишені ці гроші? Хто забирає в людей їх? Ті, хто прийшов сюди із цим законом. Ви хочете набрати мільярди, ми їх потім будемо віддавати, бо вашій владі кінець, ми завтра прийдемо до влади, і що ми маємо робити? Замість того, щоб виплачувати зарплати, пенсії, що ми маємо робити? Ми маємо віддавати кредити, які ви набрали. Всі громадяни України, онуки, правнуки наші мають працювати на ваші кредити, які ви набрали. Досить цю ганебну політику, досить обкрадати людей, досить доводити країну до банкрутства. Міняти коаліцію, міняти уряд, міняти владу, створюємо нову коаліцію. Ми готові взяти на себе владу і міняти країну. Слава Україні!